Європейський Союз офіційно визнав, що в Україні системні порушення прав людини. І ці порушення пов'язані в тому числі з мобілізацією, затриманням громадян, недопуском адвокатів і навіть смертями. І це не мої здогадки, це офіційний звіт комісара Ради Європи з прав людини, в якому чітко сказано: ситуація критична. Вперше на міжнародному рівні прямим текстом задокументовано те, що ми, адвокати, бачили в полі кожного дня. Звіт складається з десятки пунктів, але пункт сорок дев'ятий центральний. Комісар Ради Європи посилається на українського омбудсмена Дмитра Лубінця, який заявляє про систематичні і масові порушення прав людини в Україні, випадки фізичного насильства, зокрема побиття під час затримань, незаконні арешти та мобілізацію осіб, які не підлягають призову, недопуск адвоката до затриманих осіб, що порушує статтю п'ятдесят дев'ять Конституції України та базові принципи Європейської конвенції, ізоляцію осіб від зовнішнього світу, телефони відбирають, зв'язку з родичами немає, про адвоката годі й мріяти.